Головну роль у фільмі виконує Леся Нікітюк, яку уся країна знає як ведучу шоу «Хто зверху» та «Є питання». До речі, назва одного з них пролунає у фільмі, створюючи доволі кумедний момент.
Ну що, хто зверху?
Вихід з зони комфорту майже постійно, щохвилини. Я на місці дилетанта, я добрий вечір, я хочу зніматися в кіно, але я готова вчитися.
І, незважаючи на те, що для ведучої ця роль стала дебютною, однак це вже не перша її робота у кіно загалом, оскільки у 2018-му вона виступила як акторка дубляжу у мультфільмі «Монстри на канікулах 3».
Я капітан Еріка! І так, не зовсім монстр, але не гостріть ікла на мене. Я неймовірно щаслива приймати вас у першому в історії круїзі для монстрів!
Інші ролі у фільмі виконують Тарас Цимбалюк, Артур Логай, Кирило Ганін, Ольга Сумська, Віра Кобзар, Олена Хохлаткіна, Дмитро Сова, Іван Бліндар та інші актори. З одного боку, зірковий каст фільму – це класно, адже будь-хто може в тій чи іншій сцені побачити свого улюбленого актора чи акторку. Проте, з іншого боку, серед великої кількості кришталю тут, на жаль, не знайдеться жодного справжнього діаманту, оскільки головна задача усіх акторів, що виконують другорядні ролі, це фактично прийти в кадр для того, щоб перетворитися на песиків, виконуючи роль такої собі підтанцьовки, я б так сказав. З сюжетної точки зору такий підхід зрозумілий, але
Є питання.
навіщо брати на такі незначні ролі настільки відомих акторів? Чому не можна було запросити молоді, ще нікому невідомі обличчя? Складається, знаєте, таке враження, що навіть найвідоміші актори, які вже зробили собі ім'я, хапаються буквально за будь-який проєкт, не цінуючи себе. Бо, наприклад, того ж Стаса Боклана, який зіграв головну роль у нещодавньому потязі у 31 грудня, я у подібних незначних ролях чомусь не пригадую. А ще було б дуже цікаво, якби замість Артура Логая головною конкуренткою Яни була б дівчина. Бо мені, наприклад, увесь фільм було цікаво, чи її новонабута здібність працює виключно на чоловіків, чи все ж таки і на дівчат.
Господи, та він збочинець!
Знаю!
До речі, діліться думками з цього приводу у коментарях.